Воркаут Адама, створи базу воркаутера. Як накачатись називається серіал. В даному відео покажу вам прокачку плеч, тренування. Це віджимання в стійці на руках. За все тренування потрібно зробити до п'ятдесяти віджимань. В ідеалі дванадцять разів потрібно робити в кожному підході. По класиці чотири підходи – це сорок вісім повторів. Тому десь около п'ятдесяти віджимань вам потрібно зробити за одне тренування. І таким чином робіть ці віджимання, щоб просто за інтуїтивний час, комфортний для вас, ви виконали до п'ятдесяти віджимань. По одному, два, п'ять, навіть десять віджимань, якщо можете. Робіть стільки, скільки у вас виходить. І плюсуйте кожен підхід, кожне віджимання. Спокійно собі, не спішучи. Таким чином робіть до п'ятдесяти віджимань. Це перша частина тренування, яку потрібно виконати дуже спокійно і найголовніше це збалансовано, нікуди не спішучи, так як для того, щоб робити віджимання в стійці на руках, потрібно для початку вміти стояти на руках, далі віджиматись біля стіни і вже, коли є хороший баланс, пробувати робити віджимання без стіни в стійці на руках. Не всі вміють робити такі вправи, тому вчіться, звичайно ж, практикуйтесь, купляйте мої програми тренувань, які допоможуть вам з самого нуля створити базу для занять воркаутом в домашніх умовах, на перекладині та брусах, навчитесь самі класичні, звичайні і неординарні навіть вправи робити, тобто класику сто відсотків будете вміти робити, і тоді зможете робити це тренування, якщо ви на даному етапі не можете виконати ці вправи. Так як альтернативою, звичайно, цього тренування може бути для вас до п'ятдесяти віджимань біля стіни в стійці на руках. Це може бути не обов'язково п'ятдесят чистих ідеальних віджимань з рівними ногами разом. Робіть п'ятдесят спроб, пробуйте напіввіджимання з мінімальною амплітудою віджимання, будь-які віджимання в стійці на руках, біля стіни чи без стіни, але так, щоб ви відчували, що до п'ятдесяти разів роблячи, ви дійсно добре тренування провели. По часу воно не є довгим, особисто у мене, для когось, хто не вміє добре на руках стояти, це буде важче.
На сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком зможете купити всі програми тренувань своєю вагою тіла за тисячу доларів і тренуватись все своє життя. Тренуюсь більше двадцяти п'яти років, тому, звичайно, що в мене колосальний досвід, світовий рекорд віджимань від землі, звичайно, неофіційний, чисто інтернетовський, але в наш час цього достатньо для того, щоб показати свій рівень. Тому після першої частини робіть другу частину тренування, це до чотирьох підходів ідеальних на максимум стійки на руках. Показую вам різні варіанти. Якщо зможете якісь з них робити, то пробуйте. Перший варіант – це в стійці на руках ногами рухати вперед і назад. Другий підхід – це в стійці на руках ногами розводи робити в сторони. Робіть кількість максимального утримання свого тіла в положенні стійки на руках, скільки зможете. Якщо не можете робити махи ногами вперед чи в боки, то просто стійте рівно вузькою стійкою, широкою чи на ширині плечей. Чотири підходи на максимум. По п'ять секунд, по десять секунд, по пів секунди, секунду це не рахується. Тобто зафіксувати себе потрібно і тоді вже стійте. Якщо, звичайно, мінімально стоїте декілька секунд, то також аналогом можете стояти біля стіни. І такими двома частинами виконується це тренування. Плечі прокачайте, <laughs> не переживайте. Це дуже хороше, якісне тренування. Всім щасти. Пока.